Перевибори до Верховної Ради ще не назначені, але політологи вже обговорюють, якими вони будуть. Обставини змінюються щодня, тож прогнози робити важко, кажуть фахівці. Багато залежатиме від того, чи буде завершена АТО до проведення виборів. Також і досі невідомо, за якою системою формуватиметься головний законодавчий орган країни. Очікується, що це буде предметом політичного торгу. Визначним стане й питання, яку партію підтримає Петро Порошенко. Але вже можна сказати, що блок, який виступатиме від імені президента, буде лідером передвиборних перегонів. Також певною інтригою є питання, в лавах якої політичної сили піде на вибори Арсеній Яценюк.
Можно говорить о том, какой будет перечень участников. То есть, опять-таки, это вот партия Порошенко, назовем ее условно, партия Ляшко, Удар, Батькивщина. Это те, кто, по сути, проходят безоговорочно у всех социологов. Под вопросом такие там структуры, как «Сильная Украина», или как она там будет называться, партия регионов, Свобода.